Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули історію із Біблії, яка називається «Притча Ісуса Христа про сіяча». Ми пригадуємо про те, що Ісус Христос розповів цю притчу з метою показати, з метою розкрити сутність Слова Господнього. У ній розповідається про те, що ми повинні з уважністю слухати Слово Господнє. Ми пригадуємо з вами, що Свята Євангеліє – це є добра звістка. Все Слово Господнє, воно наповнено істиною, правдою, воно наповнено любов'ю. Так, ми пригадуємо заповіді Господні про те, що якби всі закони, всі пророки на двох головних заповідях – це любити Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, та любити ближнього свого, як самого себе. Це є головне. І про важливість того, що ми повинні завжди з уважністю слухати цю благу звістку, Святе Євангеліє, про те, що нам Господь Бог дає мир, нам Господь Бог дає радість, нам Господь Бог дає всі благословіння. І тримати в своєму серці. Ми пригадуємо також такі слова із Святого Писання про те, що блаженні ті, хто слухають Слово Боже і його бережуть. Тобто ми приходимо в храм, або ми дивимося онлайн уроки, так, розповіді. Ми сприймаємо цю добру звістку сьогодні, так, про те, що Господь Бог нас любить, про те, що Господь Бог нас благословляє. І важливо є те, щоб ми завжди пам'ятали про це і зберігали цю добру звістку в наших серцях. Тому домашнє завдання таке буде ще раз пригадати історію притчі Ісуса Христа про сіяча, про те, що ми повинні з уважністю слухати Слово Господнє і приймати в своєму серці, а також про те, щоб ми завжди також дарували радість, дарували мир, так, дарували любов нашим ближнім. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання буде прочитати історію із Святого Євангелія від Луки, 8 розділ, притча про сіяча. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!